Брат Ігоря Нам'яка загинув неподалік Торецька. Його поховали на кладовищі у Самборі поруч з іншими полеглими захисниками. Тут на могилах тих, хто загинув у 2014-му, встановили уніфіковані пам'ятники. Такий же планує встановити Ігор.
Переважна більшість пам'ятників тут є одинакові. І вони естетичні, вони композиційно виважені. Я як художник кажу, що вони заслуговують такої уваги, як правильна композиція. Вони скромні, вони є естетичні і вони відповідають тим вимогам. Я думаю, що тут, напевно, що так, як вони вирішують, я думаю, що це є правильно.
Чин похорону в місті організовує міська рада, і вони ж за гроші громади встановлюють затверджені пам'ятники. Але є випадки, коли родичі хочуть встановити монумент іншого дизайну, тоді самостійно його оплачують.
Я вам скажу свою думку, я не був прихильником того, що були інші пам'ятники, ніж затвердженого зразка, але люди є люди, приймали таке рішення, ми не заперечили. Але місто, ще мушу сказати таку деталь, що всі пам'ятники встановлені, ті, що є однотипні, за кошти нашої самбірської громади. Було прийнято таке рішення, я вдячний депутатам, що підтримали ініціативу мою. Ми розуміємо, що людям тих 80-90 тисяч є куди потратити, якщо втратили сина, чоловіка чи батька.
У Львові військовослужбовців ховають на військовому кладовищі, але родина може обрати і будь-який інший цвинтар. Поле почесних поховань Личаківського цвинтаря, де відбувалось прощання з 2022 року, вже заповнене. Там планують облаштувати військовий меморіал. Проєкт обирали на конкурсі і зараз на полі представлені зразки пам'ятників з різних матеріалів.
Маємо ряд зараз дискусій від родин, здебільшого, які захоронили вже там нещодавно, які не були активно в процесі там концепції виготовлення і багатьох різних проектних рішень. Маємо зараз там дискусію стосовно там розмірів, матеріалу. Це абсолютно нормальний процес. Ми, сподіваюся, в скорому часі вже знайдемо порозуміння у всьому і, дасть Бог, за добрих, сприятливих погодних умов почнемо вже будівництво.
Сучасні військові поховання і давніші є одним із напрямків затвердженої стратегії відновлення та збереження національної пам'яті. Це, зокрема, і поховання січових стрільців, каже історик Іван Хома, який є у складі робочої групи, яка напрацювала цю стратегію.
Ми формували цю відповідальність, особливо цю відповідальність повинні нести місцеві громади. Тобто, як вони повинні забезпечувати належний догляд і за тими похованнями, які є сьогодні в контексті українсько-російської війни, точно так само вони повинні розуміти, що на їхніх цвинтарях є також відомі поховання відомих українців.
Окрім місць пам'яті, у стратегії є також напрямки, які включають популяризацію української історії, зокрема в школі, розвиток музеїв та розвінчування міфів про другосортність українців.
Стратегія не має визначати конкретику, вона має піднімати питання, що це питання потрібно розглянути, доопрацювати і дотримуватись базових принципів. Але по питанню вшанування там цілий блок, цілий комплекс є.
Як буде реалізовуватися конкретика в даному напрямку, буде залежати при затвердженні плану заходів на реалізацію вказаної стратегії, де буде передбачено, що ми маємо розробити. Типовий проект поховань. Ми маємо розробити типові простори для вшанування героїв. І це, знову ж таки, системна робота, яку будемо дотягувати.
За словами Андрія Годика, робоча група продовжує працювати, і перші результати впровадження можна буде побачити вже наприкінці березня цього року. Іван Кадусько, Андрій Мандзяк та Андрій Пшик. Суспільне новини Львівщина.